Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, я його абсолютно щиро вважаю сучасним фашистом, особою, яка не лише пропагує, а й просуває політику Росії в частині війни проти України і вбивств людей. В інтерв'ю N B C, я вважаю, просто плюнув в обличчя Дональду Трампу, озвучивши всі попередні вимоги Росії, знаєте, ніби не було якихось попередніх зустрічей, розмов про те, що якось треба виходити на мирний процес. Сергій Лавров знову озвучив всі так звані передумови цієї війни, головним фактором в російській інтерпретації яких є, ну, власне, саме існування української держави, яку вони хочуть обрізати по всіх параметрах і перетворити на якийсь недієздатний обрубок, по суті справи. Мені здається, що Дональд Трамп якось на це має реагувати. І навіть не якось, а як президент наймогутнішої країни світу – Сполучених Штатів Америки.